Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти одного градуса, а вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти одного. Зранку до самого вечора у Києві небо буде вкрите хмарами. Вночі та вранці очікується дощ. На півночі. У Житомирській області денна температура буде від плюс двадцяти до плюс вісімнадцяти градусів та від плюс сімнадцяти до плюс вісімнадцяти вночі. У Житомирі протягом усього дня погода буде похмурою. Протягом усього дня очікується дощ. З найбільшою силою він пройде вранці та протягом дня поступово слабшатиме. У Чернігівській області температура вдень буде від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти двох градусів та вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти. Хмарна погода протримається у Чернігові увесь день. Ранковий дощ із грозою вдень зміниться дрібним дощем, який повинен закінчитися до приходу вечора. На Сумщині температура вдень буде від плюс тридцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів та вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти п'яти. У Сумах небо буде ясним до самого завершення дня. Опадів не прогнозується. На сході. У Харківській області денна температура буде від плюс тридцяти шести до плюс двадцяти дев'яти градусів, а вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти восьми. У Харкові хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним. Без дощу. У Донецькій області денна температура буде від плюс тридцяти п'яти до плюс двадцяти восьми градусів, та вночі від плюс вісімнадцяти до плюс тридцяти. У Донецьку хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним, без опадів. На Луганщині очікується температура від плюс тридцяти шести до плюс тридцяти градусів вдень та вночі від плюс двадцяти до плюс тридцяти одного. У Луганську небо буде ясним до самого завершення дня. Опади не передбачаються. На півдні. У Одеській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти п'яти градусів та вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти п'яти. В Одесі зранку та до самого вечора небо буде ясним. Опади не очікуються. На Миколаївщині денна температура буде від плюс тридцяти п'яти до плюс двадцяти восьми градусів, а вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти семи. Вже вранці небо у Миколаєві затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Опади не очікуються. У Херсонській області очікується температура від плюс тридцяти шести до плюс двадцяти дев'яти градусів вдень та вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти дев'яти.
Весь день у Херсоні буде хмарним. Опадів не прогнозується. У Запорізькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс тридцяти семи до плюс двадцяти дев'яти градусів, а вночі від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти дев'яти. Вранці у Запоріжжі небо буде знаходитися у полоні хмар, але у другій половині дня повністю від них очиститься. Опадів не прогнозується. У Криму денна температура буде від плюс тридцяти двох до плюс двадцяти трьох градусів, а вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти дев'яти. Небо ясне у Сімферополі вранці затягнеться хмарами у середині дня та погода буде похмурою до самого вечора. Без дощу. На заході. У Львівській області вдень температура становитиме від плюс дев'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів та від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти вночі. У Львові хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вдень піде сильний дощ, який до вечора повинен послабшати. У Івано-Франківській області очікується температура від плюс двадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів вдень та від плюс шістнадцяти до плюс сімнадцяти вночі. В Івано-Франківську протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Увесь день йтиме дощ, який до вечора повинен послабшати. На Тернопільщині вдень температура становитиме від плюс вісімнадцяти до плюс шістнадцяти градусів, а вночі до плюс шістнадцяти. У Тернополі протягом усього дня погода буде похмурою. Вранці очікується дрібний дощ, який вдень набере силу, але ближче до вечора почне стихати. У Чернівецькій області температура вдень буде плюс шістнадцять градусів та вночі від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти. Протягом усього дня у Чернівцях буде триматися хмарна погода. Сильний дощ, який ітиме майже весь день, до вечора поступово послабшає. У Закарпатській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти одного до плюс дев'ятнадцяти градусів та від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти вночі. В Ужгороді хмарна погода буде триматися до самого вечора. Зранку до середини дня йтиме дрібний дощ. Ввечері він почнеться знову, проте значно посилиться. У Рівненській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти до плюс шістнадцяти градусів та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс шістнадцяти. Весь день в Рівному буде хмарним. Дощ, який розпочнеться у другій половині дня, посилиться ближче до вечора. У Волинській області денна температура буде від плюс двадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів та від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти вночі. Протягом усього дня у Луцьку буде триматися хмарна погода. Вдень та ввечері очікується дрібний дощ, ближче до вечора він посилиться.
У Хмельницькій області очікується температура від плюс дев'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів вдень та до плюс шістнадцяти вночі. Протягом усього дня у Хмельницькому буде триматися хмарна погода. У першій половині дня очікується сильний дощ, який після обіду почне стихати, а ввечері йому на зміну прийде дощ із грозою. У центральних областях на Кіровоградщині очікується температура від плюс тридцяти п'яти до плюс тридцяти градусів вдень, а вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти шести. Ранок та вечір у Кропивницькому будуть похмурими, а вдень очікується недовге прояснення. Опади не передбачаються. У Полтавській області температура вдень буде від плюс тридцяти чотирьох до плюс двадцяти дев'яти градусів та вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти шести. Вранці небо у Полтаві буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів. У Черкаській області вдень температура становитиме від плюс тридцяти двох до плюс двадцяти восьми градусів, а вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти трьох. До вечора хмари, що панували в небі у Черкасах весь день, заберуться геть, без дощу. На Дніпропетровщині денна температура буде від плюс тридцяти шести до плюс двадцяти дев'яти градусів, а вночі від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти восьми. У Дніпрі ранкові хмари не протримаються довго. У другій половині дня пануватиме ясна погода. Без опадів. На Вінниччині температура вдень буде від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти двох градусів та від плюс вісімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти вночі. У Вінниці протягом усього дня погода буде похмурою. Протягом усього дня очікується дощ. З найбільшою силою він пройде вранці та протягом дня поступово слабшатиме. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.